Дорогий і рідний наш Тарасе, ти наш поет, ти наш кобзар. Низький уклін тобі приносим за твою творчість і талант, твої вірші ми не забудем і світлу пам'ять збережемо, через усі віки несемо. Будинок культури села Устеріки, читець Віталіна Бельмега.
Тарас Григорович Шевченко «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок невпевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала й я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жиду і німоту, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що там схоронили? Старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась. Василь Голецький, «Прилетів журавель». Прилетів журавель, а гнізда вже нема, і бабусі нема, хатина руїна. Весна витирає сльозу крадькома, якась не така, як завжди Україна. Причитання сирен, на пожарищах дим, вогневиця снарядів, біда беззупинна.
Притих журавель на подвір'ї своїм, зажурився, чи ти це моя Україна? Може, краще втікти звідсіля і за море сховатись, допоки не вбили. Але як тут втечеш? Превелика земля, а Україна одна, одна Україна. Раптом ярчання нового ключа. Журавель усміхнувся молодій журавлині. І гніздо на калині мостити почав. Сказав: я не кину тебе, Україно.